Депутати планують суттєво збільшити виплати при народженні дитини. Навіть написали відповідний законопроект. Поки його обговорюють, але мамам уже обіцяють певні бонуси. Наша Вікторія Дмитренко розібралася, як збільшилися виплати для особливо вразливих категорій, наприклад, переселенців або добровольців, що загинули на війні.
Спочатку дали десять тисяч, десять з копійками, а потім на три роки ця залишок суми розбивається, кожного місяця виплачується на картку. Все.
Молода матуся Олеся при народженні донечки Софійки отримала трохи більше сорока одної тисячі гривень. Щоправда, не все відразу, але, каже, чула, суму хочуть збільшити чи не вдесятеро. Тож не проти покращення демографічної ситуації.
Всі задоволені, всі вже стараються робити дітей.
А що ж насправді? Поки сума за народження дитини залишається фіксованою. Але депутати вже запропонували збільшити розмір допомоги, увага, до трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч гривень та подали відповідний законопроєкт. Протягом останніх років в Україні спостерігається скорочення народжуваності. Причиною скорочення є багато факторів, проте одним із головних залишається низький рівень допомоги при народженні дитини. Йдеться в пояснювальній записці до документа. Так, автори законопроєкту хочуть прив'язати допомогу при народженні до прожиткового мінімуму. Відповідні витрати з бюджету поки на обговоренні. Але на цей рік молоді мами все одно матимуть додатковий бонус від держави. Пакунок малюка переглянули. Цього року розмір грошової компенсації у випадку, якщо батьки відмовляються від пакунка, складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Торік ця сума була шість тисяч вісімсот шістнадцять. А яка ж ситуація з матусями-переселенками?
Я отримую допомогу В П О, це отримую я дві тисячі гривень, а дитина три. Ось це наша загальна сума. І з першого березня ми переподали документи і вже будемо отримувати ще півроку, а там будемо дивитись.
За словами Лізи, її знайомі переселенці таку допомогу отримали не всі. Винятки є, кажуть юристи, переселенці, які придбали нещодавно ділянки, квартири або мають кілька автівок віком до п'ятнадцяти років та тримають по сто тисяч на депозитах, претендувати на допомогу В П О не можуть. Є обмеження і по регіонах.
То в даному випадку, звісно, буде враховуватися, що чи, чи є активні бойові дії або можливі активні бойові дії з території, якої ми перемістилися. Якщо таких активних бойових дій немає з тої території, то, відповідно, ми і не є вже внутрішньо переміщеними особами, які маємо право на отримання цієї виплати.
І особливо вразлива категорія родини загиблих захисників-добровольців, які не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Діти таких громадян отримають вже з квітня такі виплати. Якщо в сім'ї одна дитина, виплата зросте до семи тисяч восьмисот гривень. Якщо є двоє або більше дітей, кожна отримає по шість тисяч сто.
Тобто, у випадку, якщо захисник пішов добровільно і не встиг офіційно оформитись та загинув, захищаючи країну, діти мають право на допомогу. Ця історія напряму дотична до родини Зої. Її чоловік добровільно пішов в тероборону двадцять п'ятого лютого, а наступного дня його застрелив снайпер. Тепер, каже, довести факт його участі у війні не може. Відтак і оформити відповідну виплату.
Нема в мене тих документів, по яких треба виплата, тому що в мене немає свідків, які повинні бути, які повинні бути нотаріально завірені. Але мій чоловік, коли загинув, він був повністю у військовій формі, в бронежилеті. Так він і був в морзі.
То що робити, коли інформації та потрібних документів катма?
Ми в судовому порядку можемо встановити будь-який факт, який підтверджується. В даному випадку це будуть її покази, це будуть покази медика і це буде медичне заключення про причину смерті.
Отже, за будь-яких випадків припинення або відмови у виплатах на дітей звертайтеся по уточнюючу інформацію до центрів надання адмінпослуг. В більш серйозних випадках виборюйте право на допомогу через суд. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Медичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.